Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок четвертого січня. У Лозовій розглядають можливість будівництва полігону з переробки сміття. Відведену під це земельну ділянку оглянули представники Міндовкілля, Харківської обласної військової адміністрації та місцевої влади. Під час зустрічі з очільником громади Сергієм Зеленським учасники виїзної наради зазначили, що питань зараз ніяких немає, бо ділянка поруч зі сміттєзвалищем оформлена і те, що вони побачили, їх задовільняє, все готове для подальшої роботи. Нагадаємо, міське сміттєзвалище займає площу понад шість гектарів, йому шістдесят один рік. Полігон збирає тверді побутові відходи майже з усієї громади і давно вичерпав свої ресурси. У дві тисячі сімнадцятому році за рахунок коштів обласного та міського бюджетів Лозова розробила проєкт будівництва полігону. Досвід з переробки сміття лозівчани вивчали і за кордоном. Під час поїздки до Італії у червні минулого року мова з представниками тамтешніх муніципалітетів йшла саме про сортування сміття та відкриття переробного підприємства. Полігон з переробки твердих побутових відходів планують побудувати за кошти інвесторів. Очікується, що сміття на переробку привозитимуть з усього Лозівського району. Комунальне підприємство «Тепловодосервіс», яке обслуговує Краснопавлівку та Старостинські округи, оприлюднило публічний договір на послуги з вивезення сміття. Ознайомитися з текстом можна на інформаційних стендах в приміщеннях ка пе «Тепловодосервіс» та на сайті Лозівської міськради. Також посилання на документ надрукують в квитанціях за послуги Ж К Г. Це стандартна процедура, яка відбувається в рамках чинного законодавства. Фактом приєднання споживача до умов договору є прийняття пропозиції укласти договір, вчинення споживачем будь-яких дій, які свідчать про його бажання укласти договір, зокрема надання виконавцю підписаної заяви про укладання договору, додаток, сплата рахунку за надану послугу, факт споживання послуги. Заяву приєднання буде рознесено за адресами споживачів контролерами або може бути надано у будь-який зручний спосіб для споживача особисто в ка пе «Тепловодосервіс», селище Краснопавлівка, мікрорайон, будинок шістнадцять. Запровадження публічного договору про надання послуг з управління побутовими відходами стосується як мешканців багатоквартирних будинків, так і приватних садиб. Лозівський міський голова Сергій Зеленський зустрівся з представниками громадської організації «Омофор», подякував за роботу та розпитав за потреби. Волонтерки плетуть маскувальні сітки для захисників, в'яжуть шкарпетки, готують випічку та вітамінні суміші. Загалом виготовили понад сто тридцять сіток.
Очільник громади зазначив, є плани на відновлення будівлі, в якій зараз перебувають волонтери, але наразі всі проекти в розробці. Сергій Зеленський доручив заступнику з комунальних питань Денису Петренку поліпшити освітлення у кімнаті, де виготовляють сітки. Очільник громади також подякував представницям громадської організації за згуртованість та підтримку війська. Волонтерки розповіли, стараються не лише підтримувати військових, а й допомагати переселенцям, відроджувати українські традиції та надавати моральну підтримку всім, хто цього потребує. І нагадаємо про видачу допомоги. Мешканці Лозівської громади з інвалідністю першої групи можуть звернутися за гуманітаркою. У Лозовій її видають від сьогодні, четвертого січня, у ліцеї номер один з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Із собою необхідно мати документи, що посвідчують особу, місце реєстрації та інвалідність першої групи. Забрати допомогу можуть рідні та знайомі з оригіналами документів отримувача. У старостинських округах допомогу також видаватимуть. Набори сформовані благодійними організаціями за сприяння Харківської обласної військової адміністрації. І до новин Харківщини. У Харківській області триває робота з ліквідації наслідків нещодавнього масованого обстрілу. В регіоні активно працюють над відновленням опалення у будинках. Також довелося перекрити воду десяти тисячам абонентів через пошкодження вибухами трубопроводу. Водяники працюють над усуненням аварії. У самому Харкові пошкоджено п'ятдесят п'ять багатоповерхівок, вибито понад дві тисячі вікон у квартирах і близько семисот у громадських місцях, повідомляє заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба. Відгукнулися з допомогою Харківщині Житомирська та Полтавська області. Звідти відправили до Харкова вісім тисяч квадратних метрів дерев'яних плит для ліквідації наслідків терористичних ударів ворогами по цивільним об'єктам. Жителів пошкоджених обстрілами будинків у центрі Харкова, яким нікуди піти, розселяють у гуртожитках вищих навчальних закладів. Оперативно відновити житлові будинки через велику кількість пошкоджень буде складно. У багатьох будинках у середмісті немає вікон та дверей. Комунальники та усі профільні служби продовжують працювати в посиленому режимі. Закривають вікна, лагодять комунікації, повідомляє голова ХОВА Олег Синєгубов. У Харківській міськраді відкрили гарячу лінію для жертв атаки на місто, аби зверталися ті, хто залишився без житла або чиє житло частково зруйноване, хто потребує допомоги в тимчасовому проживанні або в речах першої необхідності. Загалом на вчорашній вечір було відомо про п'ятдесят двох поранених, з яких шестеро діти.
На території Валківської громади наприкінці дві тисячі двадцять третього року виявили сорок сім трупів домашніх свиней. Їх викинули біля лісосмуги садового товариства першотравневе тридцятого грудня. Біозразки загиблих тварин відправили на дослідження. За висновками регіональної державної лабораторії ветеринарної медицини, у матеріалі п'яти поросят виявлено Д Н К вірус африканської чуми свиней. Як повідомили у Держпродспоживслужби, рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Харківській районній державній адміністрації у частині Харківського району запровадили карантин. До карантинної зони потрапили такі населені пункти. Зона захисту радіусом три кілометри від епізоотичного вогнища, до якого входять село Травневе, село Спартаси Люботинської громади. Зона спостереження радіусом десять кілометрів від зовнішніх меж зони захисту, до якої входять село Нестеренки, село Манченки, Мищенки, Ударне, село Санжара Люботинської громади. Карантин також запровадили у частині Валківської громади. На цьому ми завершимо випуск новин та бажаємо мирного неба і тільки гарних звісток. Почуємось.